Бути чи не бути, поки чиновники нарікають на відсутність коштів, івано-франківські медики ініціюють відновлення молочної кухні. Близько року тому цей заклад зачинили за приписом санепідемстанції. Не зважили навіть на те, що це було єдине місце, де готувалися та реалізовувалися спеціальні молочні суміші для немовлят з проблемами шлунково-кишкового тракту. До того ж дешевше, а для малозабезпечених родин взагалі безкоштовно. І хоча ремонту приміщення молочної кухні таки потребувало давно, заклад працював справно.
Закуплялось цільне найкраще молочко, сири, різні ферменти. Там працювали, і на сьогоднішній день вони є, я вважаю, одні із найкращих спеціалістів молочних кухонь, які є у нас в Україні, тому що за час всієї роботи сорок років ні одного разу у нас не було ніяких зривів, не було отруєнь діточок. Якщо не вийде нам із фондів, ми працюємо з різними фондами, у нас є програми, зараз програма з Євросоюзом, я думаю, ми написали з ними співпраця для того, щоб оновити цю кухню. З ноти закону поставились до того не по
Медики налаштовані рішуче. Якщо грант Євросоюзу не виграють, наступного року проект оновлення молочної кухні знову виноситимуть на розгляд виконкому. Втім, депутати, в руках яких знаходиться подальша доля закладу, лише знизують плечима. Кажуть, надто сподіватися на гроші не варто, адже їх не було навіть на те, аби ремонт розпочати. Перспективи також невтішні.
Нам ніхто не допоміг ні з обласного бюджету, ні з державного, незважаючи на те, що це питання ставилося на всіх рівнях керівництву центральної міської лікарні. У нас всі кошти кинуті на Євро дві тисячі дванадцять. У нас коштів ні в цьому році, ні в минулому році таких не було. У нас навіть немає в медицині таких об'єктів, щоб ми одноразово на щось виділили більше, ніж п'ятсот тисяч.
На те, аби молочна кухня знову запрацювала, потрібно близько півтора мільйона гривень. Сюди входить не лише капремонт самого приміщення, але й закупівля нових міксерів та іншого кухонного устаткування. Водночас медики побоюються, аби зволікання влади із коштами не обернулося для них цілковитою втратою даного приміщення.